Доброго дня! Маю ось таку LED-балку фірми CYCLONE. Тут навіть написано. Після декілька місяців експлуатації вона повністю запотіла. От. Повністю запотіла. І зараз буду розбирати, дивитися, що всередині. Для цього нам потрібно два ось таких ключика невеличких. От також, ось, якщо видно, це, мабуть, десь об гілку об якусь здерлась фарба і вже почався окис алюмінію. І тут в місці кріпіжа. От. І вона повністю запотіла. Зараз будемо розбирати, дивитися. І так, зняв я по бокам ось такі кришки. Тут також повно окису. Тут є щось схоже на силікон, якась прокладка між склом. Ну і тут, відкрутивши болтів 50, стеклышко пішло. Стекло тут з оргстекла зроблено. Ага, воно просто болтами придавлюється, але болти були затягнуті не сильно. Так, сліганця. Зараз витягну це скло. Угу, одною рукою не витягну. Зараз попробуємо. І так, витягнув скло, воно надто тонке, дуже тонке. От воно досі мокре. Всередині там он трохи термопаста виглядує. Ну, хай буде. Болти поржавіли. Ось ці, які тримають ці плати. Ще що цікаво, от на отражателях, то лі це вже отражатель поліз. От він весь в чорних цятках. Або це від води, або, ну, використовувалась вона дуже мало. Не так, що на комбайні включив і ореш, чи сієш, чи що вони там роблять. Отак іноді максимум минут 20 вона працювала. Від температури, ну я не знаю. Але отражатель он уже покрився чорними цятками.
Тепер що робити з цією водою, яка сюди. А, також силікон. Ось силіконові такі трубочки були засунуті отут. Також стекло витягується сюди, і тут же всередині були всунуті оці силіконові трубочки. Тут або сверлити додаткові якісь отвори, або із старих фар шукати якісь клапана. Коротше, розчарували мене виробники. І відходила вона буквально місяця 3. А мабуть, через місяць вона почала потрошечку запотівати. І з часом от вона запотіла повністю. Зараз от хай на сонечку полежить, покладу, побачу. Але не затягнуті були, не затягнуті, бо ці болти були того, що вони притримують, давлять прямо на стекло, і от в деяких місцях ось з-під болтів є тріщини. Дуже тонке скло. Якість, звісно. Але світить вона непогано. Світить вона непогано. Чити не можна. Ну і світить вона ось так. <laughs> Дуже круто. Зараз я стою біля стовпа. Я бачу другий, перший, другий і третій. От очима я бачу їх. От. Другий. От один, два і далі я бачу аж там. О, є, видно. Блін, ну це дуже круто, дуже крутий світ. Може так буде. О, так. Поярче видно. Ну, дуже круто. От що в мене миготить нижня права. То вже циклоновська, що то почала миготіти. Тільки це. От я їх виключив. Це противотуманка. От, ну, балка, от зараз просто балка включена, то вона світить доволі круто. Мені дуже подобається. От. Очима бачу гораздо краще, ніж через телефон. Тут от різні камери, різні режими. Оцей саме чітче видно. Клас, дуже довольний. Рекомендую, кстати. Тим, у кого погане світло, балку. Вона метрова, метр довжина в неї, CYCLONE, там якось комбо воно називається. 240 Вт вони заявили. Ну, не знаю, може просто так модель називається. Ну там скільки на